Центр «Промінь», гурток «Кмітливий англійський», тема уроку, практична робота, вправа вісім крапка двадцять дев'ять, друга частина. Добрий день! Продовжуємо роботу над вправою вісім крапка двадцять дев'ять. Десяте речення. Чому ти смієшся над назвою цього кінотеатру? Ну, смієшся зараз. У нас час буде present continuous, тривалий теперішній. У нас питання. Підмет буде стояти між дієсловами are та laughing. Пам'ятаємо, дієслово to be відносно підмета is, am або are. І до дієслова смислового додаємо суфікс ing. Why are you laughing? Прийменник at, над ким, над чим? At. І назвою цього кінотеатра. Також через родовий відмінок, через прийменник of. Одинадцяте речення. Воно складно підрядне. Коли ми вчора закінчували роботу, мені подзвонив мій товариш, і ми вирішили піти на прогулянку. Коли ми вчора закінчували роботу, дія тривала, тобто у нас past continuous, бо вчора вже знаємо, так як і present continuous, тільки, тільки дієслово буде мати форму to be, буде мати форму was або were. Якщо коли ми закінчували, значить буде when we were finishing. Мені подзвонив друг, дія коротка, це вже past simple, і ми вирішили піти на прогулянку. Вирішили також past simple, але ми вирішили піти. Два дієслова підряд, друге буде стояти в формі інфінітива з часткою to. Ми вирішили піти на прогулянку. У тринадцятому реченні хочу звернути вашу увагу тільки на одне. Наша секретарша збирається вийти заміж за свого друга. Збирається, ми пам'ятаємо, є такий вираз to be going to, і далі йде смислове дієслово, яке виражає дію. Так, це було в дванадцятому номері, в дванадцятому реченні. Світла немає, погано видно. В тринадцятому реченні ми збирались. Також ми збирались, те саме, to be going to, але уже у past. Уже to be буде мати форму ми. We were going to.
У чотирнадцятому реченні звертаю вашу увагу, ми не бачили жодного, тобто ніякого місця без зеленої трави. Ніякої, звичайно, це буде any. Any place. П'ятнадцяте речення. Коли ми поверталися додому, в небі світило сонце. І погода була дуже гарна. Коли ми поверталися, також тривала дія, і в небі світило сонце, також тривала дія. Тобто це past continuous. Уже пам'ятаємо, знаємо як. Не забувайте, дія тривала. В шістнадцятому пункті тут декілька речень. Де ви мене чекаєте на мене? Тривала дія. Present. Зараз, на, на цей момент. Де ви мене чекаєте? Present continuous. Я зараз закінчую свою роботу і їду до вас. Також тривала дія. Зараз. Present continuous. Сімнадцяте речення. Е, також дія тривала, коли ми прогулювалися у лісі. Діти питали, і ми їм відповідали. Тобто дії були паралельно, це все тривало, тривалі дії. Одночасно тривалі дії у минулому. Тобто past continuous. Вісімнадцяте речення. Діти не забули жодного, жодної назви квітів у нашому садку. Діти не забули, ви можете написати двома способами. Або у вас дієслово стоїть у запереченні, тобто didn't, і дієслово, не буду вже вам зовсім все підказувати, і тоді буде ніякої назви, значить, що any name, або дієслово буде стояти у, у стверджувальній формі, тоді ми напишемо um, Children forgot no one of the names of the flowers in our garden. Ми нагадали всі правила. Бажаю успіху. До побачення. Дякую.